Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні у нас реставрація магнетрона. Зі слів клієнта, побував на декількох сервісних центрах, але дуже дивно, що ніхто не захотів реставрувати. Піднімаю кришку, трішки припідняв, щоб вам продемонструвати, як є. Можемо спостерігати, два контакти відпаяні. Давайте ми його зараз тестера візьму на прозвоночку, що тут все ціле. Трішечки незручно однією рукою знімати, ви вибачте, звісно. Бо штатив такий об'єм не захопить. Дзвониться. Тому швиденько підпаюю. Трішки з власного досвіду, ліпше купити новий магнетрон і не займатися оце таким. Всяке буває в житті. І по камері у нас тут все чисто. Дивіться, у нас нема ніде нічого, ні прогарчика. Тому зараз підпаяємо і перевіримо вже. Перед першим запуском обов'язково ставимо воду, дивимося, що всередині у нас чистенько все. Закриваємо, вмикаємо наш автомат. Загорілось табло, годинник, нажимаємо скидання, скинулось. Пробуємо швидке приготування. Одна хвилина. Повинно бути кіловат двісті. Ну, да, є. Іде приготування. Тепер трішки чекаємо ще сорок секунд. Що в нас буде по закінченню? Магнетрон у нас стабільно споживає кіловат, майже триста, двісті сімдесят сім, якщо бути точним. Чекаємо ще двадцять три секунди. Так, запищало. Кінець. Дістаємо. Так. Наша вода парує. Це добре. Дивимося, є запах горілого. Так, запаха. Ну, горілого немає у нас. Я не знаю, чого не можна було реставрувати магнетрон або поставити. Отакий ось простий ремонт.